Ми створили робочу групу за моєї ініціативи двадцять сьомого січня, яка займається законності перебування Московської церкви на території нашої святині. Декілька засідань робочої групи виявили, перше, дуже багато порушень, а саме особливо в, закон, в земельному законодавстві. Тобто ця земля, якою на території Кременецького заповідника, Кременецько-Почаївського заповідника перебуває лавра, була в державній власності, її перевели в комунальну. А там незаконно встановлені поруди, споруди, там незаконно видобувався кар'єр. Ми замість них, замість держави, замість уряду України, замість Міністерства культури, ми ці всі фактори знайшли, показали всі ті порушення, передали їм, і хай вони тепер просто, потрібна політична воля, проголосувати, розірвати цю угоду. Ми на місцевому рівні не можемо цього зробити, це не в наших компетенції, не в наших повноваженнях. Але мовчати ми не будемо, ми будемо збирати підписи, ми будемо закликати входити людей, ми будемо розглядати ці питання на сесії обласної ради, на вищому представничому органі в нашому краї. Ми будемо голосувати і тиснути на центральну владу, врешті-решт вирішити питання і закінчити ту духовну війну, яку веде проти нас Московська церква на території нашої держави.